Дівчатка, дивіться, він ще гарячий. Питали рецепт. Рецепт написаний зверху на відео. Муки зовсім немає. 130 грамів крохмалу. Я спеціально вам урізала, щоб, дивіться, ніжне. Оце такий чизкейк. Мені ніколи в житті чизкейки не попадалися. Просто неперевершено. Дівчата, муки немає. Один крохмал. Це просто шикардюща річ. Беріть на це. Якийсь хлопчина показував у тіктоці, я швиденько полізла в холодильник, подивилася, чи все є. На жаль, не зняла відео. Через пару днів спечу ще.
Минулого разу ми обрали VHS пробігача і визначили, що та не такий страшний, як його малюють.
Покажу вам відео. Просто він такий пушистий, такий крутий, дівчата. Печіть на Новий рік обов'язково. Зверху треба залити шоколадом. Я не залила, то для мене засолодке. А ви заливайте чим хочете. Ну, така річ. Знаєте, що би я зробила? Я би збила вершки, щоб легше було. І зробила сюди вершки. Буде просто кайф.